Близько 100 людей зібрались у сквері Чорнобильців у Сумах на мітинг-реквієм з нагоди 35-ї річниці Чорнобильської катастрофи. Люди покладали квіти, згадували про аварію і хвилиною мовчання вшановували пам'ять загиблих ліквідаторів.
Та воно як обиденно було все. Так, зранку до, ну, робили по 12 годин. У нас з організації взяли 10 полівомоєчних машин, і ми їздили спочатку по 2 неділі, тоді по місяцю хлопці вже з перших чисел.
Хто на крыше был, нема никого, я считаю. А мы поливалками поливали, дезактивацию делали с первых чисел мая. Болеем, кости, суставы, это, давление.
Руїни, да, розвалені, все погорівше стояло. Да, робили все подряд, мили, копали, вивозили. Виплачують тільки не дуже багато, не вистачає. А два рази в год треба полежати. А щоб полежати, це 3, 4, 5 тисяч.
Я прийшов сюди згадати ті часи, почтить пам'ять тих, хто не дожив до цього дня, і зустріти своїх друзів, знайомих, учасників ліквідації аварії на ЧАЕС. Це відсутність мешканців, все заросло бур'яном, все неухожене, людські речі скрізь валяються, подвір'я нежилі, запущені, заброшені, краяло серце, бур'яни у зріст людини, а то й вищі.
Сьогодні виповнюється 35 років з дня техногенної катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції. Під час експерименту на четвертому реакторі сталися два вибухи. В атмосферу Землі вирвалась хмара радіоактивного пилу. За числом потерпілих від аварії Україна займає перше місце серед колишніх республік Радянського Союзу, повідомляє Український інститут національної пам'яті. До кінця літа 1986 року близько 100 тисяч людей евакуювали з 81 населеного пункту України. Ліквідаторами аварії, що боролися з вогнем і розчищали завали, стали понад 600 тисяч людей.